Гривня важливі. Дмитро Лиховій, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, разом з нами. Вітаємо.
Доброго здоров'я.
Найдинамічніша ситуація по всій лінії зіткнення – це Авдіївський і Мар'їнський напрямки. Ворог постійно атакує, не полишаючи спроб рухатися вперед. Але нам вдається навіть відбивати деякі позиції, брати росіян в полон. Що впливає на наші спроможності?
На наші спроможності в першу чергу впливає розуміння того, що нам потрібно тримати цю лінію оборони, тому що ніхто замість нас цього не зробить. Я вам зараз доведу оперативну обстановку в операційній зоні ОСУВ Таврія. Скажу, що в ній за минулу добу ворог наростив кількість авіаційних ударів, їх було 45. Ворог збільшив кількість штурмових дій, їх було 72 бойових зіткнення. Також ворог здійснив 897 артилерійських обстрілів та 83 удари дронами «Камікадзе». Незважаючи на високий тиск противника, наші підрозділи ведуть активну оборону, діють маневрами і найгарячішими, як ви вже сказали, залишаються Авдіївський і Мар'їнський напрямки. Зокрема, на Авдіївському напрямку наші захисники за минулу добу відбили 25 атак противника, на Мар'їнському напрямку одразу 40. Це найбільший показник за кілька останніх днів. При цьому підрозділи Збройних сил України здійснили відхід від села Ласточкине, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальшого просування противника далі в західному напрямку.
По цих гарячих напрямках, які ви озвучили щойно, зокрема на Сході, так, на Донеччині та й на Харківщині, якщо раніше ми обговорювали там мобілізованих здебільшого, ПВК, різновиди і ув'язнених колишніх, то зараз же ж беруть активну участь і з регулярного війська бійці, екіпіровані, повністю забезпечені, озброєні, на тлі разом із мобілізованими так само. От щодо полонених, кого вдається здебільшого брати в полон, тому що ж свої підрозділи навчені і підготовлені, росіяни все ж таки шкодують.
Ну, мобілізовані, як ви кажете, це і є російська регулярна армія, тому що це підготовлені кадри, які проходять,
Ну, є десантники, наприклад, професіонали, які там... Є десантники, професіонали, які не один рік навчалися і там, можливо, вже брали, ну, із досвідом, а є щойно мобілізовані там півроку, умовно кажучи, тому.
ну, без сумніву, але ж війна в цьому повномасштабному вимірі триває вже 2 роки, а в форматі АТО ООС триває вже 10 років. За цей час Збройні сили перемололи, вивели з ладу, поранили в інший спосіб ліквідували. Ви бачите дані Генштабу і ну, конкретно на ваше запитання я підготував відповідь. Я підрахував за минулий тиждень, що в зоні відповідальності ОСУВ Таврія взято в полон або здалися в полон 34 російські окупанти, і вони з різних підрозділів, так само як проти нас воюють і колишні кримінальники, і кадрові російські військові підготовлені, і мобілізовані, і регулярна армія, та, яка в основному це мотострілецькі підрозділи. Зокрема, можу назвати про те, хто потрапляє більш активно в полон. Це, звичайно, передусім на Авдіївському напрямку, де точаться активні бої. Це, наприклад, 21-я отдельная гвардейская мотострелковая Омско-Новобухская, Краснознаменная і так далі бригада, яка базується в Оренбурзькій області. Це звичайна регулярна мотострілецька бригада російської армії, яка знищується в ході бойових дій на Авдіївському напрямку. Крім того, це так звані там полки, колишній полк морської піхоти, колишні підрозділи того, що називалося народна міліція, так звана, з цих квазі маріонеткових утворень на окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Це, зокрема, 9-та мотострілецька бригада, яка зараз теж є регулярною частиною Збройних сил Росії і бере участь у спробах наступальних дій на Донеччині. Крім того, в полон потрапляють представники так званого Кавказького казачого полка. Це 247-й гвардійський десантно-штурмовий полк із Южного воєнного округу, який дислокується в російському місті Ставрополь. Крім того, є так само 33-й мотострілковий Берлінський Донський казачий полк, який має ППД, пункт постійної дислокації в місті Камишин в європейській часті Росії.
Ну, тут врешті, пане Дмитре, тут врешті,
Це я назвав лише кілька підрозділів, чиї представники потрапили в полон буквально за останні кілька днів, і не по одному, а по декілька.
з огляду на таку інтенсивність можна зробити висновок, що вони роблять це цілеспрямовано, тому що хочуть жити, і програма така існує. Будемо сподіватися, що так буде і надалі. Будуть брати наші бійці росіян в полон. Дмитро Лиховій, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, коментував ситуацію на Сході.
Нагадуємо.